І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій Топ 10 ігор для PlayStation Vita, які я рекомендую до ознайомлення або проходження. І давайте приступати. Десяте місце Gravity Rush. Гра з унікальними механіками, в якій ви граєте за дівчину Кет, яка втратила пам'ять, проте вона зовсім незвичайна дівчина, оскільки має унікальну здатність міняти біля себе гравітацію. Прагнучи допомогти оточуючим і повернути спогади, ви вирушаєте у пригоди. Дев'яте місце Killzone Mercenary. Дії відбуваються після закінчення першої частини Killzone. Герой-наймець Аран працює найманцем в ПВК Phantom Talon Corp. Не впоравшись із завданням, виявляється втягнутим у конфлікт між двома расами і змушений рятувати їх від знищення. Восьме місце Assassin's Creed 3 Liberation. Хоч і не найкращий представник серії, але гідний ексклюзив з класичними механіками паркуру, а також унікальними прийомами головної героїні Авеліни, яка почала боротися за права пригноблених ще до того, як це стало мейнстрімом. Сьоме місце Lego The Lord of the Rings. Серія ігор Lego завжди славилась своїм гумором і любов'ю відвідувати різні всесвіти, і Середзем'я не стало винятком. Пориньте унікальний фентезійний світ Толкіна і допоможіть знищити кільце всевладдя. Шосте місце Need for Speed Most Wanted. Хоч серія ігор і втратила свій вайб, але на тлі сучасних частин серії все ще хороша гра, яка свого часу відвідала всі актуальні платформи, включаючи Android. Відкритий світ, вільний вибір гонок, що проводиться вулицями міста, і поліція, що стоїть на варті правопорядку, не дадуть вам занудьгувати. П'яте місце Resident Evil Revelations 2. Забавно, що перша частина повинна була свого часу відвідати PlayStation Portable, але в результаті не відвідала жодну з портативних консолей Sony. Для цілісності історії, звичайно, рекомендував би пройти обидві частини гри, але й одна друга частина вас теж не розчарує. Четверте місце The Amazing Spider-Man. Не найпродуктивніший порт гри, взагалі в цілому рекомендував би підняти частоту, якщо у вас прошита консоль, тому що всі важкі ігри показують з розгоном найкращий FPS, хоч консоль і втрачає в автономності. Однак за бажанням навіть на стоковій консолі можна ознайомитися з пригодами Людини-павука, перемогти лиходіїв та врятувати невинних. Третє місце Ultimate Marvel vs. Capcom 3. Файтінг з героями ваших улюблених всесвітів. Зіштовхніть віч-навіч героїв з різних світів у захоплюючих боях 3 на 3, комбінуючи навіть заклятих ворогів, і нехай переможе найсильніший.
Друге місце Attack on Titan A.O.T Wings of Freedom. Гра створена за одноіменним аніме Атака Титанів, де вам доведеться пройти частину важкого шляху Ерена Єгера, який втратив батьків в юному віці і разом зі своєю сестрою Мікасою стає захисником для городян, поступово розкриваючи таємне минуле свого батька. Перше місце Uncharted Golden Abyss. Одна із моїх улюблених серій ігор на PlayStation, де ви гратимете за Натана Дрейка, шукача скарбів. Гра хоч і є однією з найслабших у серії, проте дуже добре виглядає на настільки крихітній портативній консолі. Такий ось у мене вийшов топ. Пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження і ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб розуміти, цікава вам дана рубрика чи ні. І на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!